Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі черкащани, події, які стаються останніми цими днями в державі і в нас у місті, зокрема, в області, не можуть мене лишити байдужим до цього, що сталося. І я особисто сьогодні вирішив прийти, щоб звернутися до, до громади міста Черкас, до області черкащан. Хочу розповісти дещо, що я пережив останні декілька днів, зокрема вчора. Ми знаємо події після е, декількох днів, як був справді штурм і погроми е, обласної державної адміністрації, що будь-яке насилля, очевидно, хочу заявити, що не підтримую відразу. Але також е, знаємо, що затримували багатьох людей, які були зовсім непричепні, які просто стояли десь, дивилися, чи навіть були в іншому місці. Щоб всьому тому добре розібратися, я вирішив, я вирішив не слухати нікого, а вчора особисто піти до залів судів і послухати, запитатися, щоб справді мати картину не навіяну якимись мас-медіа, чи якимись упередженими журналістами, чи упередженими політиками. Коли я був у суді, е, я прийшов і в одні, зайшов в одну з кімнат і по, почув, як читають вирок. Побачив молодого хлопчину, там буквально два вироки читали відразу. Молоді хлопці, я не пам'ятаю їхнє ім'я, їх залишали під вартою за шістдесят днів, на шістдесят днів до суду. І коли суддя читав такі, як, ну, може, це ще не вирок, але це, то таке враження було, що там за стінкою стоїть якийсь рецидивіст, якого тільки би випустити, і він зразу почне все вбивати всіх і різати, і так далі. Я запитав, я, я, я це сказав після вироку, кажу судді, каже, таке враження, що стоїть якийсь там злочинець, зек-рецидивіст, і справді якого не можна відпускати. Кажу, це стоїть молода дитина, яка так само е, говорила, що е, я зрозумів, що вона не причепна до подій погрому і, по, і потрощення. Е, також від самого початку і до кінця я був на іншому, власне, продовження було, цей самий суддя судив, і цей самий прокурор, і слідчий виносили винувачення по справі також хлопчини, студента третього курсу Е, Владислав Компанієць, якщо я не помиляюся його прізвище, Ч Д Т У, і що я міг слухати від початку, де справді колишній стипендіат премії президента, відмінник, скажімо, художник, дизайнер, студент, дитина двадцяти років, інвалід другої групи, який, якого затримали майже біля Любави, який, який казав, що він просто в той момент, коли були погроми, він знаходився в хаті, а пізніше вони йшли до клубу з товаришем і зайшли, просто подивилися біля обласної ради і пішли, і їх відразу біля Любави затримала міліція. Їх також, і в нього інвалідність другої групи. Йому постійно потрібно лікування. Його також залишили під вартою, як небезпечного рецидивіста. Я запитав в прокурора і слідчого, скажу, скажіть мені, я просто прийшов, власне, я хочу знати справедливість, а чи справді є докази вини цієї людини, є докази, як він трощив, там відеоматеріали, фотоматеріали, як він десь став з бітою, на що фактично ніхто мені нічого не сказав, сказали, що ми надаємо суді, надаємо суду, ми вам не зобов'язані пояснювати. Для себе я зробив висновок, що абсолютно доказів жодних не було. Але це ще не все. Вчора, звичайно, я далі спостерігав за тими всіма подіями. В кінці я також судді сказав, кажу, пам'ятайте, що коли ви носите вирок, що є ще Божий суд, який є справді справедливий. Тому що я, я не вважаю це справедливістю, і то, що я бачив невпосередковано, не можна це назвати справедливим, коли дитину-інваліда за, закривають, закривають в слідчому ізоляторі, де є нестерпні умови утримання і для нього, в якого вирізана частина кишечника, неможливе там утримання. Просто і мати каже, що ця, цій дитині буде дуже погано. Події, які далі перебували в місті Черкаси, коли я сидів в інтернеті, пильно спостерігав, і коли в одинадцятій десь буквально годині до мене телефонують і говорять е, мої парафіяни, людей просто, які є на вулицях міста, міліція б'є взагалі простих людей, які до нічого не причепні. Міліція біля Хрещатик Сіті, біля магазину Адідасу просто Беркут збиває, е, забирає в каталажку, везуть, везуть в райвідділок. Я не зміг залишитися байдужим. Я вирішив сісти в машину і поїхати конкретно, щоб далі не з якихось чуток, а власне розібратися особисто в тій справі. Я сів в машину і поїхав до начальника Соснівського райвідділу.
Ще коли я стояв, бо внизу там чекав на прийом, і сказали, що там є депутати. І кажу, я, власне, також по тому питанню, я хочу знати, що робиться у моєму місті, що діється. І вже з міліціонерами вони мені підтвердили, що просто затримували всіх і вся, без причини. Е, їх Беркут, кажуть, що це Луганський, точно не знаю, але більшість каже, що це Луганський. Їх Беркут жорстоко бив відразу при затриманні. Е, навіть були люди, які жінка приходила, каже, чоловік з сином пішли до магазину, йшли до машини, їх просто затримали е, і побили. Також е, ми буквально до, е, в кімнаті начальника райвідділку сиділи, може, до першої години, десь до півдругої, де нам обіцяли, що випустять всіх людей. Я ще точно не знаю одні, різні дані, але кажуть, що вроді тих, хто вчора затримали, е, повипускали. Коли я виходив, випускали одного хлопчину з батьком, я бачив, як він хромав на одну ногу, і я запитав його, чи його били в райвідділку. Він боявся мені сказати, але сказав, що так. Перед тим начальник міліції казав, що в райвідділку нікого, нікого не б'ють, коли ми сиділи в кімнаті разом з іншими депутатами. Я дуже здивований, коли проста людина сьогодні гуляє по вулиці, її хапають, б'ють. Швидка приїжджала також до райвідділку. Люди виходили побиті, поломані, їхали в третю лікарню, де їм, я знаю, відмовлялися надавати довідки про побої, відмовлялися знімати побої, казали, справок нема, щось інше. Тобто, щоб не було зафіксовано звіра... звірячих дійств. Тому, знаєте, за таку антилюдську поведінку я вирішив звернутися. Я не можу молитися, коли таке діється на вулицях мого міста. Я не можу зачинитися в храмі, коли по моєму, по, по моєму місту ходять розбій і грабунки, і побиття, а можливо і навіть вбивства, тортури людей ні за що. За те, що вони просто люди, за те, що вони просто ходять по місту. Без жодного доказу вини. Е, без нічого. Це є страшні речі. Якось я дивився фільм про Гітлера, і ще давно, але мені запам'яталася така заставка. Щоби зло панувало в світі, достатньо, щоб добрі люди не робили нічого. Знаєте, тому сьогодні я тут. Я звертаюся до всіх черкащан і черкасців, щоб ми не повинні допустити насилля, це, яке вже діється у місті. Я засуджую будь-яке насилля.
Від кого це би не, не прийшло. Я засуджую дії правоохоронних органів, які покликані нас захищати, а творять насилля над безневинними людьми. Це є недопустимо. І хай ніхто мені не говорить, я є особа політично не заангажована, що цього не було. Я особисто вам сказав ті факти, в яких я пересвідчився сам. Не слухів, не чуток, а я був особистим свідком. Я не можу спати спокійно і звертаюся так само до вас. Я звертаюся до влади обласної, керівників, міської. Будь ласка, зупиніть насилля. Зупиніть насилля міліції над людьми. Я звертаюся, щоб ми, люди, були небайдужі. Сьогодні б'ють наших дітей, завтра будуть бити наших мам, наших жінок. Завтра будуть вбивати і пропадати ми так, як в Києві. Так, як в Києві пропадають люди. Безвісті і багатьох, багатьох не знаходять. Будьмо розумні. Закликаю всіх найперше до глибокої молитви. Закликаю силовиків. Припиніть, будь ласка, насилля. Ми, люди, вам нічого не зробили. Ми нічого не зробили поганого нашій державі. Припиніть нас бити, убивати. Ми хочемо бути добрими громадянами доброї країни. І я хочу молитися спокійно і спати спокійно, а не їздити по ночах до райвідділку і дивитися, чи нема тут побитих, вбитих людей. Я цього не хочу. Нехай нам всім поможе Господь Бог.